З восьмої ранку п'ятнадцятого липня в Житомирі в цілодобовому режимі почне працювати служба «Телефонна ветеранська лінія» Житомирської міської територіальної громади. Таке рішення десятого липня ухвалив виконавчий комітет Житомирської міської ради. За словами Ольги Юрченко, директорки міського центру соціальних служб, гаряча лінія працюватиме з ветеранами війни, учасниками бойових дій, їхніми родинами, а також родинами військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти чи були взяті у полон. На лінії працюватиме фахівець, який прийматиме дзвінки та надаватиме консультативні послуги. Для вирішення певних питань залучатимуть службу соціальної підтримки захисників і захисниць.
Нами відпрацьовані усі технічні моменти саме телефонної лінії, проведена закупівля відповідного телефону, карти, проведена робота із компанією «Київстар». Я хочу озвучити такий момент, що телефонні дзвінки будуть обов'язково для покращення роботи записуватися. І ми цей момент відточковуємо з «Київстаром», тому що це все має робитися офіційно.
Звернутися до телефонної ветеранської лінії можна за номером нуль дев'яносто сім вісімсот тридцять сім тридцять сім вісімдесят чотири. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.